Кампанія декларування доходів добігає до завершення. Скільки осіб подали ці декларації та скільки мільйонерів у нашій області, дізнаємось прямо зараз. У фіскальній службі наголошують, що оскільки останній день строку подання податкової декларації припадає на вихідний святковий день, то останнім днем строку вважається робочий день, що настає за цими вихідними. А станом на сьогодні уже підведені перші підсумки.
У нас вже задекларовано понад 4 тисячі громадянами свої доходи на загальну суму майже 60 мільйонів гривень. Цього року є певні особливості кампанії декларування. Так як знаєте, з січня місяця минулого року, 15-го, так, введено в дію ще закон, добавлено розширену базу оподаткування військовим збором. Станом на сьогодні ми вже можемо сказати, що казну, державну казну на допомогу українській армії громадянами Івано-Франківщини буде поповнено десь порядка 2-2,5 мільйонів гривень.
Також громадяни можуть скористатися правом на отримання податкової знижки, тобто повернення частини коштів, які були витрачені на навчання, іпотечне кредитування чи переобладнання транспортного засобу на альтернативні види палива. Декларувати свої доходи сьогодні модно та вигідно для усіх членів суспільства. В цьому переконують відомі люди Прикарпаття.
Ми всі прагнемо, щоб наші діти були з теплом, щоб наші школи могли давати все, що необхідно для дітей. Ми всі хочемо отримувати кваліфіковану і гарну медичну допомогу. Але лікарні зараз в скрутному становищі. І саме тому нам необхідно це все усвідомити і підтримати саме нашу державу, сплачуючи податки.
Декларування доходів – це, я думаю, обов'язково для кожного нашого громадянина, тому що це є добробут культури, медицини, науки, ну і пенсіонерів, звичайно.
Попри економічну нестабільність, є особи, які задекларували доходи понад 1 мільйон гривень. Скільки таких громадян на Івано-Франківщині? Ми запитали думку у перехожих.
Кожний другий. Ну, направду, тому що хто має якийсь шмат землі там в горах, чи, допустимо, якісь там декілька квартир.
В нашій області десь до 15.
Ну, хай буде 10.
24.
В нашій області мільйонерів 15.
Думка прикарпатців майже відповідає офіційним даним.
У нас в області за минулий рік станом на сьогодні є вже 13 мільйонерів, можна сказати, навіть 14.
Мільйонерів стало менше на 19 осіб в порівнянні з минулим роком. Однак кампанія декларування ще триває 2 тижні і, можливо, кількість їх збільшиться. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.